Вітаємо, шановні глядачі. один плюс один працює для вас, і ми починаємо огляд іноземних новин, огляд преси та про що писали, про, що писали про Україну в першу чергу, адже я впевнений, Україна ще лишається в фокусі. Максим Сухенко, Марічка Падалка, як завжди, представники Бабеля, які готували основну частину цієї роботи, Катерина Кабарник, Антон Семиженко. Вітаю вас, колеги.
Вітання.
Давайте, як завжди, починаємо з найважливіших заголовків. Моє око зачепилося за тему, Трамп дуже образився, що для нього придумали купу образ, зокрема Lion King. Знаєте, король Лев перейменували в король Брехун. Здається, тема маленька, але мене зачепило те, що це справді людина чим переймається. Війна в Європі, війна Ізраїль-Іран, а він переймається, що, вибачте, його тролять в соцмережах.
Ну, а мене зачепило в заголовок The Telegraph про те, що в Україні часто не говорять про те, що їдуть не лише молоді хлопці, але так само масово їдуть і дівчата.
Мені сподобався матеріал з, голов... з заголовком іншим, але там є фраза, що Вашингтон любить ненавидити, ненавидіти Єрмака. Мені дуже подобається ця гра слів англійською є love to hate.
I love to hate it. Мені це нагадує хіт дев'яностих.
Але так, це хіт дев'яностих, і це дуже прикольна фраза, яку мені було цікаво потім розібрати.
А, а мені сподобалася історія про військових К Н Д Р, з яких раніше всі насміхалися, а тепер виявилося, що вони вивчилися керувати дронами в тому числі, і стали серйозною загрозою.
Мені не подобається, що їх ще двадцять тисяч, схоже, їде в Росію, в Україну, в Росію, вірніше, для того, аби допомагати воювати про Україну, але це вже інша тема. Тим не менше, я так розумію, що головна історія цього тижня – це все одно війни Трампа, і взагалі ця людина розуміє, ким вона лишається на світовій арені.
Е, мені здається, що він точно ніколи не недооцінює себе в світовій політиці, але одна з головних тем – це був саміт джі сім, mm-hmm. який був в Канаді, і New York Times написав матеріал великий. На саміті джі сім Трамп знову пригортає Путіна і віддаляється від союзників. Мені здається, знову пригортає, це трошки перебільшення, він його взагалі з обіймів не випускає.
Не випускаю, точно.
Це абсолютно дует, який весь час поруч. І а, так само досить смішні тези, ну смішні, тому що просто над цим вже не можна не сміятися. Трамп знову сказав, а, через що б війна не сталася, тепер він звинуватив а, вже Європу, він сказав, що якби а, а, Росію не вигнали з Великої Вісімки,
Угу, угу.
Так, вона б не
То
то, то, то,
образилась.
все було б добре.
то, то війна б не почалась. Ну, тобто раніше це завжди було пов'язано з Трампом, треба було брати його президентом, а тепер винувата Європа.
І мені подобається його підхід, а ви б не образились?
А,
І йому ніхто не встиг сказати, що він спочатку почав війну, а потім його вигнали. Але ну, для Трампа то.
Так, тобто це, це схожі аргументи. Трамп звинуватив Європу, Трамп сказав, що надто дорого нам коштують ці антиросійські санкції і не запровадив ніякі нові санкції. Він сказав, що це десятки мільярдів.
Може, це він особисто про себе просто.
Не знаю, ну це знову не дуже приємно. І Власне, президент Зеленський знову говорив про те, що нам треба і США, і Європі вводити санкції, що ніщо з того, що робить Росія, не говорить про те, що вона хоче миру, що Росія плює в обличчя всьому цивілізованому світі. Але там частково цього Трамп уже не почув, тому що він раніше залишив.
Спішив, так.
Да, він дуже, він дуже поспішав додому, він цього, можливо, вже і не почув. А, власне, з чогось головного він говорив про те, що взагалі-то, чи сподобалось би так вам, і взагалі-то до якогось часу Росія взагалі не була нічим ворогом. Ну як це так можна було вигнати, а тепер то вона ворог. Ну тобто, взагалі, здається, що причинно-наслідкові зв'язки в голові президента повністю порушено, і Нью-Йорк Таймс, очевидно, це показує.
Там все порушено якось.
Статті, очевидно, що це бачать всі.
Але в Кремлі сказали, що Трамп абсолютно правий, і вони поділяють цей його погляд на те, що не варто було видаляти Росію з Джей Великої Вісімки.
І санкції вводити не треба було. Ну, в принципі, нічого не треба було робити.
Знаєш, я себе впіймав на думці, коли Трамп чергове сказав, коли ти цитувала, чому б війна не сталася, я думаю, в принципі, можна закінчувати. Да? В нього тільки кінцівка міняється, але постійно оцей початковий блок, оця стала конструкція, яку він вивчив добре, в нього лишається. Антон, але мені здається, що оця його втеча і неспроможність його прийняти серйозне рішення з приводу другого потужного військового конфлікту після нашої війни, все більше показує про те, що він тікає, тікає.
Тікає і втрачає рештки поваги своїх колишніх союзників, наприклад, чи теперішніх союзників. Про це пише Wall Street Journal, зокрема, про те, що коли от він зіткнувся з серйозним викликом, треба справді вже вирішувати, що робити з Іраном, чи робити авіаційну операцію для того, щоб знищити його можливість, в принципі, розробляти ядерну зброю. І що він зробив? Спершу він відмовився від усіх своїх зіркових Піта Хегсета та інших людей, які здебільшого знали як телеведучих, які в нього почали відповідати за нацбезпеку. Він нарешті зрозумів, що треба до серйозних людей з досвідом іти за порадами. І от вони радяться.
Це прекрасний хід.
Але, але все одно, як кажуть ці серйозні люди, ми ніколи не знаємо, як він змінить думку, тому що він робить це постійно. І о першій ночі, коли він він пише, що Тегеран тікай, буде повна, ну, ти, ви не сподівались на це.
Коли він вимагав повну капітуляцію.
Угу, так, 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 безумовна капітуляція, а, що на це йому ніхто не підказує, очевидно, це він робить сам. А потім він приходить до іншої своєї улюбленої фрази, а, через два тижні я прийму рішення. От як щодо України, так щодо Ірану, він знову відходить в бік, він знову нічого не робить і каже, що ну давайте почекаємо. І це теж не, не, не сприяє авторитету.
Ну, звичайно.
А от якщо згадати історію, Кать, твою першу, Антон, і твою, у вас здалось, залишається відчуття, що Трампа досі міжнародні лідери, міжнародна спільнота сприймають серйозно?
Що його хоч хтось приймає серйозно, крім Пєскова.
На жаль, в нього багато ресурсу.
Мені здається, питання не в тому, як його сприймають, питання в тому, як багато він важить для світу. Ну, тобто його можна вважати ким завгодно, але абсолютно очевидно, що Європа досі не бачить можливості протистояти Росії без США. Ну, тобто, це знаєте, як, типу, ти, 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 ти можеш вважати людину повним дурним, але якщо там у неї, якщо всі, якщо всі гроші лежать у нього в гаманці, то ти не можеш це
Але ти досі президент США.
Або ракети для Петріотів лежать в нього на складах, то ти
сказати.
Так.
нічого не можеш з цим зробити.
Так.
Але, Ми, ми перейшли до історії, знаєте, вже такого образу короля.
От хороший... А, хороший текст якраз про це.
Я почав з того, що король брехунів.
Угу.
І хочеться зрозуміти, але все одно, якщо продовжувати цю історію, то король, короля танцює свита. І ми бачимо, що не Маском єдиним, і історія навколо того, хто, оце ми кажемо, підказуємо, пояснює, дає аналітичні довідки, наскільки змінюється його команда, чи е, може прийти до нього хтось, хто зробить його хоч більш структурованим.
Зараз поки що йдеться здебільшого про конкуренцію і про те, що скоро ж вибори там а, з весни до кін...
Ага. До вибори.
до вибори та проміжні вибори до Конгресу, і з весни наступного року по третє листопада, здається, основний день голосування, в нього все буде більше і більше наростати конкуренція. Я ще у зв'язку з цим хотів би згадати про одну історію, яка мене от зачепила від Wall Street Journal так само, про ізраїльську операцію. От Україна, на жаль, не може, не має достатньо засобів для того, щоб діяти без оглядки на Трампа. Ізраїльтяни змогли, в них було достатньо сили для того, щоб закрити, закрити самотужки небо над Іраном, тільки не так, як хоче Іран, а навпаки, панувати над ним. Це те, чого не змогла зробити Росія, і це перетворило це на війну на затяжну. А Ізраїль впорався би, впорався швидко. І, відповідно, тепер і Трамп хоче пристати, що, мовляв, ми теж з вами, саме завдяки цьому, саме завдяки швидкому пануванню в небі, бо виявилося, що це прям, напевно, одне з головних правил теперішньої війни. Але проблема в тому, що Ізраїль зміг це зробити через те, що мав хороші сучасні літаки, американські еф тридцять п'ять. Тобто завдяки США.
Не американське спільного виробництва.
Ну, окей.
Поїхали.
А, стосовно того, хто є в команді Трампа, Антон казав, це, як правило, люди без такого великого міжнародного авторитету, м'яко кажучи. Але от цього тижня також Нью-Йорк Таймс, вони писали від відставки на знак протесту до кампанії за місце в Конгресі. Це стаття стосувалася Бріджит Брін, колишньої посолки США в Україні. Вона була в Києві досить довго, ці роки перші повномасштабного вторгнення. Вона йде на вибори в Конгресі, і вона про це оголосила буквально недавно, вісімнадцятого червня. І ну, це округ Мічиган, штату Мічиган, він досить конкурентний, зараз там республіканці. І, власне, про що пишуть? Про те, що так, Брінк, вона проти того, що зараз робить Трамп, і це досить велика рідкість. Ну, тобто зараз говорити щось проти, проти Трампа не можуть навіть якісь там люди з досить непоганими зв'язками в силових структурах. Ну, ми бачимо, що всі замовкли, всі чекають.
А чи це не може бути і початком просто передвиборчої кампанії?
А, я не впевнена, що у неї прям може бути так багато авторитету, я не впевнена.
Схоже?
Я маю на увазі до Конгресу.
Ні, так, звичайно, ну вона, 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 так, вона, вона планує, вона планує йти на вибори, але просто ця карта не так, щоб сильно популярна зараз, так, було,
Ні, так вона може спробувати.
Так, так.
агітувати за Україну.
Угу.
Так, але е, у неї великий досвід е, дипломатичний, там, до речі, підкреслюється в матеріалі, що вона пережила там п'ять президентів, але Трампа вона не змогла пережити.
працювала. І е, це досить непоганий знак, що людина, яка офіційно публічно сказала про те, що вона не підтримує цю політику щодо України, вона йде в політику. І, е, але вона, власне, перша офіційна кандидатка від демократів.
Угу.
І коли ми згадуємо, пам'ятаєте цю обложку Time, здається, де обкладинку, де був віслюк і написано, куди ділись демократи, ми шукаємо, ну от Бріджит Брін, здається, перша демократка, яка знайшлась.
Перша знайшлася.
Перша демократична демократка. Я, я хочу...
І мені, до речі, сподобалася, вибач, але мені сподобалася була фраза, вона казала, що мир за будь-яку ціну – це не мир, це потурання.
Угу.
Ну, так і є. Це те, що ми багато разів казали.
І це те, що ми часто повторюємо.
Капітуляція і потурання. Хочу звернути увагу на одну цікаву статтю The Telegraph, яка називається, умовно я її назвав «Путіністи проти Путіна», яка говорить про те, що в, на Росії теж не розуміють все, що відбувається.
І вона бачила свої.
І після павутини, виявляється, радикально налаштовані а, там, представники російського естеблішменту вимагали від Путіна радикальних кроків: оголосити війну війною, почати повноцінну мобілізацію і нарешті зробити щось серйозне з Україною, щоб всі здригнулися, як вони здригнулися від а, того, що знищили їх стратегічну святу авіацію. Але Путін цього всього не робить, і один з висновків, які дають автори цієї статті, а можливо в нього і можливостей просто немає.
Угу.
Тобто загрожувати, да, прес-конференції давати о першій ночі, щоб встигнути в новини Fox, да, дрони, да, а далі в нього і можливостей фактично таких немає. Тому ці е, яструби російські, вони теж трошечки в непорозумінні, а що ж відбувається? Не, не, невже насправді ми здулися? Сподіваємось, так.
Так, так, власне, все розказав.
Все розказав.
Я, я лише додам з цієї статті, що мені ще сподобалося, і що, що було цікавим, те, що Путін сам обезголовлює ось цю верхівку радикалів, то Пригожина він прибрав, Гіркін, який, ну, ми можемо сміятися з нього, але він там в, в, цій, в цьому середовищі нацистському російському все ж таки на високих щаблях, він у тюрмі. І, відповідно, Путін хоче зробити це якось максимально, він не робить ставку на російських праворадикалів, вважаючи, що поки що він справляється і так, без повного переходу на військовий режим. Якщо його повністю притиснути до стінки, якщо не буде чим платити контрактникам, тоді, можливо, буде щось інше, а поки що ось таке низьке кипіння, знаєте.
Але подивимось, да, в який бік інше.
Так, так.
Ще, насправді, з якихось таких з російських новин мені сподобався матеріал «Ле Монд» французькою. Це матеріал про а, війна в Україні стала для частини росіян соціальним ліфтом. Я зразу згадала, що, пам'ятаєте, коли президентом став Зеленський, соціальний ліфт був для багатьох людей в Україні, а от для росіян це війна і ті гроші, які часто платять за вбитих родичів. Дуже специфічний соціальний ліфт, але йдеться про те, що нарешті те, що не могла Росія зробити двадцять років, вони нарешті перерозподілили гроші між бідними і багатими регіонами, тому що а, далеко сховані від України регіони, скажімо так, на них зараз робиться ставка, і там розвивається військова промисловість, там є заводи і так далі. Також з цих регіонів забирали більше людей, вбивали, більше родичі отримують мільйонів гробових, як це називають. І, власне, таким чином, справді, Росії, Росії вдалося досягнути майже неможливого.
Економічне зростання певних регіонів, так?
І е, симетричного, так. І е, йдеться про те, що, власне, вісім відсотків В В П Росія витрачає на оборонку, тобто це такі великі гроші, що можна навіть по всій Росії розмазати, і це буде всім досить. Е, це з поганих новин, а з гарних новин New York Times написав матеріал.
Да, розкажи нам про китайських хакерів, бо ми чомусь сподівалися, думали, чи, там, що вони проти нас воюють, а виявляється, не зовсім.
Так. Я сьогодні якось по New York Times, до речі, весь день. Це третій матеріал, і це про те, що китайські хакери атакують Росію, про те, що вони зламують їх бази даних і викрадають російські військові таємниці. І е, це неочікувано, тому що е, пишуть про те, що з початку війни було таких атак багато. Е, ми можемо важко оцінити, нам важко оцінити їх ефективність, тому що Росія це приховує, і Китай, звичайно, теж приховує, тому що зовні ці дві країни-союзники, але насправді очевидно, що китайці намагаються отримати як можна більше інформації про російські В П К, тому що і Китай, і Росія, очевидно, розглядають один одного як потенційними ворогами в майбутніх війнах. І це хороша новина, що вони так себе розглядають, а росіяни навіть внесли Китай як можливого ворога в якусь свою доктрину військову.
Угу.
Але якщо навіть повернутися до тієї ж Росії, де Путіна закликали оголосити повномасштабну війну, в їхньому розумінні повномасштабну, можливо, в нього і немає, як справді ви кажете, таких і засобів, тому що оголосити повну мобілізацію – це може похитнути його становище політичне, але якщо говорити про залучення північно-корейських солдатів, це говорить лише про те, що не вистачає росіян. І якщо раніше, пам'ятаєте, на початку війни, коли перші полонені потрапляли до українців, ви там знаходили такі різні дивакуваті малюнки, що робити там, коли летить дрон, як треба до нього повернутися, як його треба перехопити.
Так, так.
Вони були дивні, ми з них сміялися. То західна преса зараз пише про те, наскільки північнокорейці просунулись в розумінні дронової війни.
Так, так, це змінилось, на жаль.
Мене більше непокоїть ці всі історії кількість людей, яких Пхеньян може передати.
А,
Антон, давай детальніше розберемо.
е, вони можуть передати, скільки в них там? Більше десятка мільйонів людей, які можуть бути придатними до бойових дій. сто п'ятдесят тисяч – це те, що, про що йдеться у а, а, тексті а, на ен пі ар, а, здається, опубліковано, так, на, опубліковано на, на ен пі ар. І вони навчені набагато краще. Тобто так, багато хто сміявся з інструкцій, там ще були цікаві щоденники, знайшли про те, що побачив у росіян щось настільки яскраве, блискуче, не міг стриматися, забрав собі, дуже сильно каюся. Або якісь цитати Кім Чен, Кім Чен Ина, який їм там радив воювати, ніби це їхня батьківщина. І раніше вони використовували, як вони боролися з дроном? Троє людей, на них летить дрон, двоє відходять назад, перший як приманка, нібито дрон мав над ним зависнути, і двоє його збивають. Відповідно, дрон вбивав усіх, ніхто не тікав, ніхто нічого. А зараз вони знають, що таке реби, зараз вони вчаться керувати еф пі ві, і доволі непогано виходить. Тобто тут проблема не так для України, як для всього регіону корейського, зокрема, і це фактично виходить, що Захід і союзники просипають народження ще одного потужнішого ворога.
До людей має дійти, до якої війни вони готуються.
Так, так, так.
Явно до своєї війни. Але в мене до тебе інше питання. Поясни мені оцю страшну цифру в сто п'ятдесят тисяч. <clears throat> Тому що я бачив цифру двадцять тисяч, які вони готові передати на завод Алабуга, щоб збирати там, допомагати збирати дрони. сто п'ятдесят – це військових, це цивільних, це чи разом, як це рахується?
А, ну, військових. Ну, теоретично військових, в них же там є військові табори на території Кореї, де вони муштрують періодично, тому що хто знає, на кого їм спаде на думку а, напасти. Відповідно, про це говорять наразі, як про імовірний резерв швидкої дії. А двадцять тисяч – це ж типу гастарбайтерів, тобто це просто робітники, вважається.
Будемо стежити за цією темою.
В західній пресі досі є відгалуження і відлуння, так можна сказати, павутини, так?
Угу. Так.
В якому контексті вже за кілька тижнів після того, як це сталося, її досі обговорюють?
Вже стихає, але говорять, говорять здебільшого про наслідки. Наприклад, Аль-Джазіра цікаво написала про те, що росіяни тепер ховають свої літаки якнайдалі або якомога далі від українських кордонів, тобто це Далекий Схід, північ десь там, або авральними темпами будують укріплення, яких все одно не вистачає, тому що на це потрібен час.
Ну і, власне, пишуть так та сама Аль-Джазіра про те, що а, велика територія Росії – це тепер її вразливе місце. І е, з одного боку, всі, спочатку росіяни дуже раділи, що все можна ховати далеко, а тепер спробуй захистити цю величезну територію, а далекобійна зброя України стає все більш небезпечною. І е, там е, так само пишуть, е, що Кримський міст приречений, Керченський міст приречений, тому що, ну, це такий бінго складається з того, що е, те, що на початку війни, це твій плюс, всередині десь це буде мінус, можливо, щось, щось зміниться, знову, знову буде інша ситуація.
Вони просто пишуть, вони малюють цілі комікси, да, під назвою «Кримський міст приречений».
Так, це було. Угу. Це мене особливо сподобалось, тому що стаття – це одне, а коли це переходить в елементи поп-культури, коли це вже щось намальоване, а, і тим більше на Аль-Джазірі, який, в принципі, ну, суперечлива позиція щодо України, а тут ти бачиш повністю проукраїнський матеріал, який навіть насміхається з того Кримського мосту і росіян, то це приємно бачити.
Це вантажівки під мостом.
Угу.
Ну, бачиш?
Угу.
Це правильно вони в даному випадку погоджу, все правильно вони малюють. Давайте поговоримо про е, ще одну тему, яку ми в цій студії обговорюємо вже, мабуть, майже рік. Це історія про те, що можливий напад на якусь іншу країну. Чи може Росія а, вдарити в інше місце? І ми розуміємо навіть, які міста країн Балтії вже до цього готуються.
Так, так.
Ну, це великий матеріал був про Естонію. І, е, власне, про те, що можуть напасти на Естонію, говорять часто, тому що Естонія там як країни Балтії, це поруч, у них не дуже великі е, запаси, е, скажімо так, і військової техніки, і людей, і е, взагалі, е, мене, до речі, недавно один військовий казав, що вони їздили, зустрічалися з естонськими військовими, і їм е, один з очільників там військового відомства сказав, що у нас є там двадцять сім чи скільки, двадцять сім чи тридцять дронів, він сказав тисяч, він говорить, ні, штук. І це було досить неочікувано так для почути. Тобто Естонія насправді Немає особливих там можливостей опиратися. Не пам'ятаю, що ще було цікавого в матеріалі.
А, Там чимало. Там а, мені сподобалось початок а, про те, а, як а, жінки а, навчаються а, м, захищати а, свою а, країну. І там йдеться про новий манікюр в однієї з дівчат, які туди прийшли, і вони кажуть, що ой, щось це масло для змащування зброї, мені шкодить мій колір. Напевно, наступного разу пофарбуюся в якийсь більш близький до коричневого чи якогось металевого. А, там е, чимало... А, ти розумієш, в якому вразливому становищі ця маленька країна, тому що такого поняття, як стратегічна глибина, яка є в Україні, наприклад, де, наприклад, є Закарпаття, Львів, е, де набагато безпечніше, ніж, наприклад, в Києві. А, а там такого не існує. Тобто там долітає дуже швидко той шахед, куди завгодно по Естонії, і вони це розуміють. І вони, звичайно, не хочуть про це думати, але постійно готуються, і все це не заважає їм бути зухвалими. А, виступати проти росіян, наприклад, та ж Нарва, я навіть там особисто був, це таке пострадянське містечко з людьми, які кажуть, що от в Совєтському Союзі, ну і так далі. Вони радіють, коли в Естонії проблеми з газом а, російським, тому що тоді Естонія більше заплатить, при тому, що вони отримують пенсію в євро і їздять на заробітки всі в Таллін, а не в Таллін, а в, а, в Фінляндію, а не в Росію, тому що ну що там в Росії особливо знайдеш, якщо є фіни під боком.
Що таке ждуни, нам, українцям, пояснювати точно не треба. Давайте поговоримо ще про одну тему, яка вистрілила цього тижня.
А, і там
Ми її якось пережили вже і забули. Це мінеральна або ресурсна угода.
Це ти, може, забув, а хтось не забув.
А хтось не забув, тому що, виявляється, вона живе. І хоча ми не бачимо наповнення з боку Сполучених Штатів її чимось корисним, а нагадаю, що туди можна і зброю передавати, як внесок зі своєї сторони, виявляється, вона живе, наповнюється деталями і вже там перші тендери готуються.
Е, так, це знову Нью-Йорк Таймс писав. Це вже четверта стаття Нью-Йорк Таймс, яку я сьогодні е, переказую.
Бінго.
Це Нью-Йорк Таймс. Україна робить перший крок до виконання угоди зі США про корисні копалини. Це цікава тема, тому що, з одного боку, ми про це багато говорили, але здавалося, що це завжди буде на рівні якихось, ну, да, там підписали меморандум, е, погодили. А шістнадцятого червня уряд затвердив підготовку рекомендацій для проведення тендеру на розробку великого родовища літію. Найбільшого – це родовище Добра в Кіровоградській області. І, е, власне, до цього родовища вже є е, інтерес від американських компаній. Найголовніше, що цей, да, найголовніше, що цей процес почався.
Не сумніваємося.
п'ятдесят, нагадаю, п'ятдесят відсотків від цих доходів від ліцензій проданих буде надходити в спільний українсько-американський фонд. І нагадаю, що Трамп вважає, що всі гроші, які буде Америка, Штати отримувати з цих угод, це компенсація за надану допомогу. А ми, а,
Ні-ні-ні, нагадаю, що ми підтвердили, що це ніяка не компенсація.
а ми так не вважаємо. Ну, тобто гроші будуть іти, і кожен буде вважати, що це щось своє. Трамп буде вважати, що ми віддаємо борги, ми будемо вважати, що ми просто партнери.
Ну, ми вважаємо, що вони теж мають щось внести в цей фонд на свої п'ятдесят відсотків, чому я згадував про Петріот і військову допомогу.
Ем, Так, і важливо, що насправді те, що ми думаємо, що це буде в майбутньому, багато з цих речей записаних, це правда, тому що через те, що це дуже, у нас дуже старі геологічні дані, ми давно не розробляли і не досліджували ці родовища, на розробку цих родовищ знадобиться десять плюс років, це багато, плюс війна, і е, до того ж двадцять-сорок відсотків розташовано цих родовищ, розташовано на окупованих територіях, і це також була наша ставка на те, що американці тепер мають, в принципі, зрозуміти, що
Звільняти ці
Це в їх інтересах.
їх, що їх гроші знаходяться під російською окупацією.
території і, і, і копати.
Потенційні гроші. Ну окей. Давайте стежити.
Ну, але це не заважає американцям подавати це вже як перемогу. І Нью-Йорк Пост провело інтерв'ю з міністром фінансів США, який каже, що, по-перше, ми добре заробимо, по-друге, Україні світить тепер економічне зростання, якого вона не бачила з часів холодної війни. Подивимось.
Україна може досягнути небувалого досі темпу економічного зростання, заявляє міністр фінансів США.
Угу. Подивимось.
Нам би його оптимізм.
Залишилось, залишилось би, щоб було кому Україну відновлювати і цими здобутками, прибутками користуватися, тому що на закінчення ми хотіли згадати про матеріал The Telegraph разом з матеріалом польського видання, яке з одного боку пише про ухвалення закону про множинне громадянство, а The Telegraph а, був присутній на такому дебатах в школі, де обговорювали майбутнє, де краще вчитися, і говорить про те, що якщо в Україні прийнято думати, що здебільшого там сімнадцять років за кордон їдуть хлопці, то вони говорять про те, як багато дівчат їдуть, і особливо із західних регіонах, тому що там зважається, от кордон прямо поруч, там більше можливостей, і зараз це стало абсолютно масовим явищем не в тих регіонах, які найбільше потрапляють, найбільше страждають від російських ударів, а саме на е, заході України. Це і Волинська область, і Львівська область, і, власне, проблема в тому, хто тут в Україні залишається, хто тут далі буде е, жити, створювати родини і відновлювати, що є. Багато говорять про можливості там краще отримати роботу, краще вчитися. Ну і, звісно, про те, що множинне громадянство в майбутньому може допомогти цим людям повернутися і почуватися і в Україні як вдома. Про це, власне, пишуть і поляки, говорячи про те, що сорок п'ять відсотків зараз іноземних студентів, які потрапляють до Польщі, це українці.
Ну, давайте так, все ж таки законопроект про множинне громадянство тільки в першому читанні пройшов. І у нас, як завжди, половина людей щасливі, половину хейтять страшенно.
Але ж будуть ще правки.
Тому ця історія далі буде тривати.
Так.
Де нас дивитися, куди нам писати?
Що ж, дивіться нас, друзі, на ютуб-каналі Т С Н Тиждень, залишайте свої коментарі, пишіть, насправді, що вам відгукнулося, і обов'язково зустрінемось наступного тижня.
Побачимо.
Ну, все добре.